У тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області прогреміли вибухи. Як повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрущенко, прилетіло по базуванню росіян. Інформації про втрати окупантів поки немає. Втім, у каналах російських пропагандистів вже написали, що для них все дуже погано. За непідтвердженою інформацією, вдарили по тимчасовому пункту дислокації одного з підрозділів Еф Ес Бе в будівлю колишнього колгоспу «Радянська Україна» неподалік бази «Лотос». Наразі відомо про мінімум п'ятнадцятьох поранених та п'ятьох хороших руських. Зокрема, мережею ширять світлини з місця бавовни, на яких видно зруйновану будівлю, спеціальні служби окупантів, зокрема і так звану воєнну поліцію. Нагадаємо, нещодавно у тимчасово окупованому Скадовську вже гриміли вибухи. Окупанти скаржилися, що після ударів в одному з районів міста зникла електроенергія. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.